Давно я не читала настільки майстерно написаної прози, як роман Айн Ренд «Ми живі», з яким ви можете познайомитися у нашій обласній книгозбірні. Айн Ренд – американська письменниця, сценаристка, авторка світового бестселера «Атлант розправив плечі». Народилася у Санкт-Петербурзі в єврейській родині, яка після революції сімнадцятого року переїхала до Криму. Свої перші сценарії Ренд почала писати у вісім років, пригодницьку прозу у десять. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого авторка іммігрувала до Америки, де працювала помічницею режисера в Голлівуді. Пізніше переїхала до Нью-Йорка, щоб цілком присвятити себе філософії та літературній творчості. Роман «Ми живі» – це маніфест Айн Ренд проти комунізму, автобіографія в інтелектуальному сенсі, спроба розповісти світові про більшовицьке зло. Вперше виданий у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Знаєте, так буває, що сідаєш читати книгу і поринаєш з головою. Перестає існувати реальність, забуваєш за час. Це розповідь про радянське суспільство через призму життя головних героїв. Вміння любити, вміння прощати, готовність до самопожертви. Ця книга не закінчується хеппі-ендом, вона заставляє думати. Зринають непрості запитання. На що ти готова заради сім'ї, коханої людини, батьківщини? Чи не готова? Що важливіше, особисте щастя чи суспільне благо? Головна героїня книги молода, волелюбна, вродлива Кіра Аргунова щосили намагається вирватися з глейких обіймів системи і порятувати свого коханого Лео. Але це нестерпно важко у світі, де добро і зло зліпилися в одну почвару. Вчорашні борці стали пристосуванцями, а партійні ідеалісти ідуть на компроміс із совістю. І навіть коли все летить шкереберть, рідні й кохані зраджують, мряка і сірість огортають і місто, і душу, Кіра не здається. До останнього кроку, останнього подиху, останнього зблиску світла вона йде до мети. Її очима ви зможете побачити ту непросту радянську реальність, яку приховували. Зможете дати відповідь на запитання, чи хотіли б ви повернутися і жити у такій країні? Багато кому з нас варто подумати над цією темою, задати собі такі запитання. Перечитана остання сторінка, а я все ще там, відчуваю дух епохи. Так, книга ставить багато запитань, але і дає відповіді. Вона не для любителів солоденького, але варто спробувати її на смак.
З її рота вирвався крик. Та глянь же на мене, добре подивись. Я народилася, я знала, що живу, знала, чого хочу. Як ти гадаєш, що для мене бути живою? Чому, гадаєш, я живу? Тому що я маю шлунок, який поглинає, травить харчі? Тому що дихаю і працюю, здобуваючи нові харчі для свого травлення? Чи тому, що я знаю, чого хочу? А те, що вміє хотіти, хіба це не є життя? І хто в усьому триклятому світі може сказати мені, чому я мушу жити заради чогось іншого, крім того, чого хочу? Хто може сказати це людськими словами, які промовляють до людського розуму? А ви спробували сказати нам, чого маємо хотіти. Прийшли урочисто, наче військо, принесли людям нове життя. Вирвали життя, про яке нічого не знали з їхніх кишок, та сказали їм, яким воно мусить бути. Взяли кожну їхню годину, кожну хвилину, кожен нерв і кожну думку з найпотаємніших кутків їхніх душ і сказали їм, якими вони мусять бути. Прийшли і заборонили жити живим. Загнали нас усіх у залізний підвал, замкнули всі двері, перекрили повітря, тримали нас доти, доки всі жили нашого духу луснули. Тепер ви дивитесь і чудуєтеся тому, що з нами коїться. Ну дивіться ж, дивіться всі, хто ще має очі. Полюбити цю книгу важко, забути неможливо. Прочитавши її, хапаєш ротом повітря, щоб впевнитися, що живий. І дякуєш, що нині часи інакші.